Розділ 3. Те, що допоможе. Дистанція. У фільмі 1994 року «Маска» Джим Керрі грає роль банкіра на ім'я Стенлі Іпкіс. Він знаходить дерев'яну маску, яку створив Локі, скандинавський бог бешкетів та обману. Коли він її одягає, вона поглинає його та контролює кожен крок. Він стає маскою. Головний герой бачить світ виключно крізь цю маску. Місця для альтернативного сприйняття не лишається. Коли ж він її знімає і тримає на відстані витягнутої руки, маска втрачає можливість впливати на почуття і поведінку Стенлі. Вона досі поруч, але з цієї невеличкої дистанції Стенлі бачить, що це лише маска, а не він сам. Коли в нас поганий настрій, іноді думки стають всепоглинаючими. Тіло підказує мозку, що щось не гаразд, і той починає вигадувати версії. Не стямитесь, як вас оточить рій негативних самокритичних думок. І якщо дозволити цим думкам вас поглинути, то вони зроблять кепський настрій ще гіршим. Мотиваційні книжки, які кажуть світові просто мислити позитивно, не враховують один факт – люди не можуть контролювати свої думки. Контролювати можна лише реакцію на їхню появу. Щоб навчитись давати раду думкам і їхньому впливу на настрій, дуже важливо дистанціюватись від них. Звучить складно, особливо коли ці думки вже у вашій голові, але люди мають потужний інструмент, щоб відсунути їх на відстань витягнутої руки. Це називається метапізнанням. Закручена назва думок про свої думки. Ми вміємо думати, але також вміємо думати про те, що думаємо. Метапізнання полягає в тому, щоб дистанціюватися від думок і побачити, чим вони є насправді. Коли ви так робите, вони частково втрачають свою владу над вами, вашими почуттями та вчинками. Ви самі вирішуєте, як на них реагувати, замість пливти за їхньою течією. Звучить непросто, але метапізнання – це вміння помічати, які думки спалахують у вашій голові та як вони змушують вас почуватись. Спробуйте на кілька хвилин зупинитись і прослідкувати, куди лине ваша свідомість. Ви можете або зациклитись на думці, як Стенлі, який одягнув маску, або дозволити їй промайнути і чекати наступну. Сила будь-якої думки залежить від того, наскільки ми їй віримо, наскільки істинною та значущою її вважаємо. І коли ми починаємо аналізувати процес свого мислення, то бачимо, що в цих думках є, а чого немає. Думки не факти.
Це суміш поглядів, суджень, історій, спогадів, теорій, інтерпретацій та прогнозів на майбутнє. Це ідеї, які пропонує нам мозок, аби ми якось трактували навколишній світ. Але в мозку не так багато інформаторів. Одна з його функцій полягає в тому, щоб заощадити нам якомога більше часу та енергії, тож він постійно йде навпростець, роблячи припущення та здогадки. Самосвідомість – чудовий інструмент, з ним ви навчитеся стежити за своїми думками та зміцните ментальні м'язи, які допоможуть помічати пастки і відмовляються втрапити в них. Коли думка мине, ви зможете свідомо вирішити, на чому вам зосередити увагу. Самосвідомість, хапайте ліхтар. У попередньому розділі я перелічила кілька типових пасток нашої свідомості, які псують нам настрій. І хоч деякі книжки радять просто позитивно мислити, біда в тому, що ми не контролюємо думки, які виникають в голові. Якщо ви намагаєтесь про щось не думати, то ви вже про це думаєте. Це не допоможе. У житті багатьох людей вистачає серйозних труднощів. Не треба ще більше все їх ускладнювати, нав'язуючи нереальні стандарти та змушуючи їх позитивно мислити в періоди страшних потрясінь. Адже коли вони цього не зможуть, то вирішать, що це їхня власна провина. Отож, хоч ми й не можемо контролювати кожну думку, яка у нас виникає, ми здатні реагувати на їхню появу. Коли йдеться про думки, уважність – це сила. Уявіть, що ваша увага – це ліхтар. Багато людей дозволяють йому вільно гойдатися від поривів вітру. Іноді, коли виникає небезпека, мозок бере ситуацію до рук. Але й ми можемо свідомо спрямувати ліхтар у потрібному напрямку, звертати увагу на окремі аспекти своїх почуттів. Йдеться не про те, щоб блокувати думки та намагатись їх ігнорувати. Йдеться про те, щоб самостійно вирішувати, на які думки звернути увагу. Багато людей приходять на сеанси, знаючи, чого вони не хочуть. Вони знають, що мають певні думки та почуття, яких хотіли би позбутись. Але коли ми починаємо говорити про те, чого б вони хотіли, їм складно відповісти, адже вони ніколи раніше себе про це не запитували. Болючі проблеми бувають настільки всеохопними, що ми цілком зосереджуємося на них, а не на тому, що хочемо отримати. Мало хто звик питати себе про свої бажання. У нас є обов'язки звітувати перед босом, виплачувати іпотеку, годувати дітей. З часом ми усвідомлюємо, що опинилися не в тому стані, в якому хочемо бути, але й гадки не маємо, чого нам насправді треба. Ми просто про це не думаємо. Я не казатиму, що досить просто зосередитись на бажаному результаті, але щоб не збитися з курсу, треба пильнувати, куди ми рухаємося. Від того, на що ви скеровуєте свою увагу, залежить ваше сприйняття життя. Тож, навчившись спрямовувати її в потрібному напрямку, ви зможете впливати на своє життя та настрій.
Втім, ми дуже зайняті, у нас купа відповідальності та обов'язків, які ми вже тисячі разів виконували. Тож наш неймовірний мозок любить усе для нас спрощувати, вмикаючи автопілот. Тому методики, спрямовані на розвиток самосвідомості, набули великого попиту. Це практика. Якщо хочете навчитись водити авто, ви берете уроки. Як на мене, тренування самосвідомості – це уроки водіння для нашого мислення. Іноді це буває нудно чи страшно, але це дає мозкові змогу покласти правильні нейронні стежки. Таким чином, коли пізніше ці навички вам знадобляться, ви зможете ними скористатись без зайвих зусиль. Спочатку тренування самосвідомості можуть лякати, адже ви як слід не знаєте, що робити, чи правильно все зрозуміли, як ви маєте почуватись у процесі. Тож у наборі інструментів наприкінці цього розділу ви знайдете кілька простих підказок. Це не має бути складно, це не має бути якимось надзвичайним досвідом, це ніби тренуватись з гантелями в спортзалі. Єдина різниця в тому, що ми працюємо з ментальними м'язами. І коли вони зміцніють, ви зможете самостійно вирішувати, на чому зосереджувати увагу, впливаючи у такий спосіб на свій настрій. Як припинити самокопання? Самокопання – це ніби пральна машина з думками. Це процес, коли ви хвилинами, годинами чи днями прокручуєте в голові ті самі думки. Ми вже знаємо, що в пригніченому стані мозок більш схвильований потрапляти в пастки свідомості, від яких нам стає ще гірше. Якщо поєднати ці пастки з психологічним еквівалентом прання, отримуємо потужний та тривалий емоційний стрес. Власне, дослідження показують, що зайві роздуми – це основний складник затяжної депресії. Що більше ви пережовуєте одні й ті ж думки, то довше лишаєтесь у глухому куті. Так ви лише посилюєте та продовжуєте відчуття депресії. Пам'ятаєте, що ми казали про нейронні шляхи? Що частіше ви щось робите, то чіткішими вони стають. Отже, що довше ви прокручуєте в голові болючі думки та спогади, то простіше вам діставати їх зі сховків своєї самосвідомості. Ви потрапляєте в пастку знову й знову, переживаючи неприємні емоції та спускаючись усе глибше в темряву. То як покласти край роздумам, які живлять болючі емоції? Якщо хочете щось змінити тут і зараз, самого зусилля свідомості може бути недостатньо. Але я бачила, як люди дуже ефективно застосовували інший підхід. Коли відчуваєте, що падаєте в прірву, спробуйте викинути вперед руку і вигукнути «Стоп!». Потім зробіть будь-який фізичний рух. Встаньте, підіть деінде, займіться чимось іншим, зробіть вправи, вийдіть на двір. Фізичне переміщення може допомогти перемкнути думки, якщо інакше це зробити не виходить. Самокопання змушує нас пірнати в думки про наші найгірші риси та вчинки.
Враховуючи, як це впливає на наші почуття, один із найпростіших способів перемкнутись – спитати себе, що б я зробив, якби зі мною все було гаразд? Якщо у вас важкий період чи депресія, не варто вимагати від себе того, що ви б робили в кращій формі. Але ви можете створити ментальний образ напрямку, в якому хочете рухатись. Тож, якщо я кілька годин прокручую в голові болісні спогади, мені слід поставити собі це запитання. Відповідь може бути на зразок «я би пішла в душ, увімкнула б музику, щоб поліпшити настрій, а може зайнялася би чимось цікавим, щоб відволіктись». Лишаючись наодинці, деякі люди відкривають резервуар, куди стікаються неприємні думки, спогади та емоційний біль. Там вони закручують свій лихий вир. Людське спілкування, ймовірно, найефективніший спосіб позбутись цих думок. Друзі або психолог готові вас вислухати. Вони можуть стати своєрідним дзеркалом, яке відбиватиме те, що йому покажуть. Вони продемонструють, що саме ви робите, і підкажуть, як перестати коперсатись у своїй свідомості та перемкнутись на щось корисніше. Самоусвідомлення. Самоусвідомлення можна досягти будь-коли. У цьому стані людина зважає на думки та почуття, які переживає в конкретну мить, і робить це без осуду, не відволікаючись. Звісно, це не одразу виправить ваш поганий настрій і не розв'яже всі проблеми, але це допоможе детальніше розібратись у нюансах вашого психологічного стану та визначити, як на нього реагувати. Втім, коли ви знаєте, що робити, це може бути складно. Медитація – це ніби заняття в спортзалі для вашої свідомості. Вона створює простір, де ви можете відточувати необхідні навички. Як це робиться? Якщо все це для вас нове, можна почати з направленої медитації. Будь-якого матеріалу вистачає в інтернеті, зокрема на моєму YouTube-каналі. Існує безліч різних технік, у кожної з яких свої традиції, але більшість мають одну ціль – очищення свідомості. Тож спробуйте різні стилі й оберіть той, який підходить саме вам. Тренування вдячності. Тренування вдячності – ще один спосіб навчитись перемикати свою увагу. Візьміть блокнот і раз на день записуйте 3 речі, за які ви вдячні. Це може бути щось суттєве, як ваші близькі, а може бути дрібничка, як смак кави, що ви заварюєте вранці. Виглядає надто просто, але насправді щоразу, як ви тренуєтесь бути вдячними, ваш мозок вчиться зосереджуватись на речах, що створюють позитивний емоційний стан. Що частіше тренуватиметеся, то легше вам буде застосувати цей прийом у різних ситуаціях.
Набір інструментів. Як перетворити вдячність на звичку. Запишіть три речі, за які ви відчуваєте вдячність. Це можуть бути як суттєві аспекти вашого життя, так і найдрібніші повсякденні деталі. Важливо не те, що саме ви записуєте, а те, що ви тренуєтесь свідомо перемикати увагу. Кілька хвилин подумайте про ці речі та відчуйте емоції, що йдуть у комплексі із вдячністю. Непогано, якщо ви зробите це хоч раз, але якщо тренуватиметесь щодня, матимете міцні ментальні м'язи, за допомогою яких зможете самостійно вирішувати, на чому зосередити свою увагу. Підсумок розділу. Ми не контролюємо думки, що спалахують у нашій голові, але ми можемо обирати, на яких із них зосереджувати увагу. Намагаючись про щось не думати, ми ще більше про це думаємо. Дуже корисно вміти не закриватись від своїх думок, а натомість самостійно обирати, якими із них приділяти свій час та увагу. Навчитись змінювати вектор уваги можна, практикуючи самоусвідомлення та тренування вдячності. Звісно, іноді слід зосереджуватися на самій проблемі, але ми також маємо думати, в якому напрямку хочемо рухатися, як хочемо почуватись і поводитись. Думки – це не факти, це теорії, які пропонує нам мозок для трактування навколишнього світу. Думка сильна настільки, наскільки сильно ми віримо в її істинність. Щоб позбавити думку сили, треба від неї дистанціюватись та побачити, чим вона є насправді.